А це моя дружина з тьощею щось готують. <laughs> Ні. Ні, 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 я жартую, ти що?
А тут, звісно, слабенько готовляться вони до Хеллоуіна. Я боюсь, що ми ще щось тут виберемо. Ото коли мама казала, що за тряпку ти наділа, так оце тряпка. Спойлер, він нічого не купить. Очень даже. Короче, берем.
Угу.
Ты сейчас начнешь плакать, Люда. Зачем тратить деньги? Это все так дорого. Давай как-то в следующий раз. Давай когда разбогатеем. Hello, guys. Ми знову їдемо на шопінг. У нас погана погода, нам робити нема чого, особо і вдома не посидиш, і особо ніде не погуляєш. Тому ми йдемо в зовсім інше місто. Ми інколи туди їздимо, буваємо там. Я думаю, що ми ще, можливо, заїдемо щось покушаємо. Ми ось ще купили каву. Поїхали з нами, подивимося, що ми там будемо робити. Чому ми приїхали в Home Depot?
Просто заглянуть. Може, у них є там якась інсталяція.
Інсталяція? Інсталяція чого? Невже ти хочеш дом украсити до Хеллоуіна?
Ні. Просто цікаво подивитися.
Цікаво? Ну, давай подивимося. Кожен рік вони прикрашають новими якимось, як ти кажеш, інсталяціями.
Цілий музей, да?
<laughs> Музей, не дай Бог. О, я такого ніколи не бачила. Ворон.
Так, ну вони вміють, звісно, робити Хеллоуін.
Диви, яка кіцька.
Так, це ще лякаюче прикраси.
От куди може поміститися настільки здоровенний, хто це, пугало, пірат?
Угу.
<laughs> Троль.
Ну, на подвір'я.
Ну, це, понятно, якась там смерть чи ще щось.
Ну, в нашому місці набагато менше експозиції. А дивися, які.
Оце, знаєш, на кого похож? На Гру, чи як його звали з фільму, помниш про...
Так.
О, в нього глаза шевеляться.
Маленькі екранчики.
Вони, мабуть, навіть можуть звуки здавати.
Але написано не торкати.
Не тар... О, Боже, це вообще.
Чумні доктори.
Я б таке ніколи в житті не змогла поставити.
Я дивися, які класно взагалі. Так.
Ну, це кошмар.
Це просто ужас.
А це портативний набір.
Всього лиш чотирнадцять доларів. А до речі, скільки стоїть ця дівчинка? п'ятдесят доларів. Ні, тиква це прикольно. Тиква це. До речі, е, можливо, ми ще з'їздимо на, этот, ем, на ферму, да?
Угу.
І вони на фермах теж продають тикви, всякі такі украшення. Ну, це взагалі стандартно, бачиш, їх висить по куча штук. Значить, їх е, купують тут е, просто пачками. Якщо їх стільки висить.
Угу.
Боже, який він страшний. Ваня. До речі, ця ворона стоїть сто дев'яносто вісім доларів. Кажеться, це дорого. Ну, учитывая, що в них може воно стояти біля трьох місяців. Учитывая, що воно може в них стояти біля трьох місяців, то це дуже good даже ціна. О, дивіться, теж можна нажати. І вони теж щось говорять. Кого ми нажмемо? Оце чудо чи... Давай цю.
Два сразу.
Бачиш, у неї глаза відкриваються і закриваються. У неї типу отут движення.
А ну іншого нажми. Якесь опудало.
Опудала, воно якесь страшне щось. Це дуже страшно. Зараз руку з'їсть. Але воно ще вечором підсвічується, і це дуже страшно. Тобто світ іде з-під низу і освіщає їхній образ, і це нереально страшно. Якщо на Новий рік все світиться, то на Хеллоуін воно все якось знизу і... Ну, ви поняли, коротше, як я.
Так, а це моя дружина з тещею щось готують. <laughs> Ні. Ні, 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 я жартую, ти що? Як можна?
А що ж ти просив наоборот тьощу, щоб вона тобі ще готувала супчики да варенички, а?
Да. Ні, тещу я люблю.
Тобто поки мене немає, ти отакого мнення. Спасибо.
Да, от сюди давай десь біля вікна. Або ти хочеш якусь уютну обстановку. М? На дивани?
Да.
Я думаю, що треба було подождати, ні?
Давай туди.
Так?
Тут куча вільних місць, тому.
Щось будемо замовляти.
Французький луковий цибулевий суп.
Так, ти щось вибрав? Ну, піцу ми не хочемо.
Але в них щось немає.
Що, нема такого стейка?
Я не, не знаю.
Ми один раз брали тут гарний стейк був.
Паста, піца,
Але не в цьому кафе, а в іншому. У нас в Хантсвілі. А зараз ми в іншому місті. Bracebridge, правильно? Бо я така умна, що ще можу неправильно виговорити. Так, що ми вирішили замовляти?
chicken tacos і стейк.
Так, я попробую такос. Я взагалі ніколи не куштувала його. А ти хочеш оцей стейк? Він один тут, да?
Да.
Це якесь тут меню ціле. Тут, по-моєму, картошка должна бути, да? Он ти так не дешево взяв. Це щоб наїстись прям.
Да. Щоб до вечора хватило.
А, до вечора, ну спасибо, це ти мене жалієш. Спасибо. Пішло моє такос, хоча я сказала на грилі. Я таки не поняла, це воно на грилі хіба було?
Ну, куриця на грилі.
Куриця на грилі? Ну, я думала, що типа і, і сам хлібчик буде на грилі. А в тебе що, два вида м'яса?
Ні, це хлібчик, стейк і така картопля.
А ми, по-моєму, в прошлый раз брали, хіба така була картопля? Чи ми вже не пам'ятаємо?
Ну, там можна вибирати.
Да. Це в тебе що, медіум?
Угу.
Чи medium rare?
Ну, зараз будемо пробувати.
Да.
Пів купа спеціально принесли такі. Не знаю чому, бо є і такі.
Так, проверка м'яса. Яка прожарка?
Ну, такі.
Ну, щось не, не, не кров'янистий.
Ну, це ж.
Ми... А, хороше.
Угу.
Хороше. Ну, пробуй, яке воно на вкус. Хороше, да?
Смачно.
Все, і я буду наконец-то кушать.
Угу. Так, ну а ми плавно змінили локацію, і тепер ми йдемо в Walmart Суперцентр. Що ми будемо там брати?
Я не знаю, у мене списка нема. <laughs> Я, с- ми спеціально сходили покушали для того, щоб не набирати всього подряд, бо ми любимо. Спочатку на голодний желудок прийти, нагребсти всього, а потім жаліться, боже, що такий чек великий.
Я ж не одна така жінка, хожу з мужем на шопінг, а йому, звісно ж, нічого ніколи не треба. У нього все є, це все дорого стоїть. І якщо щось вибирати, то тільки по супер дешевим ценам і скидкам. По повної ціни ні, ти що? Що ти придумала? І скоріше всього, спойлер, він нічого не купить.
Тому що мені треба на роботу. А на роботі нічого там особо не затримується.
Ну так, ну то візьми для роботи. В чому проблема? Девочки, пожалуйста, и мальчики, пишіть, що я не одна така нещасна жінка. У мене, до речі, є кардиган, також длинненький, але він чорний. А я хочу біленький. І він у мене такий длиннючий, тобто, а це такий. Є, до речі, по-моєму, менший розмір. Але я думаю, що такий розмір гарний, як ти думаєш, да?
Да, непогано.
Прикольно, що є карманчики, він в'язаний. Тому що вже така погода, знаєш, курточку ще не одінеш. Курточку не одягнеш, а якусь кофту хочеться одіти. Ще й не кожна кофта підходить. А там є такий стиль, пошли, я покажу. Це вообще, я думаю, чи я потерялась в моді. Пошли. Це вообще.
Все.
Обрати внимание, на що тобі це напоминає?
На полотенце.
Ну, просто полотенце. И причем розовое и синее, понимаешь? Вафельне полотенце, яке должно висеть на кухне. <laughs> З нього зробили спортивний костюм. Я або реально в моді не понимаю. Ну, мені взагалі не подобається. Це тряп'йо. Це ото, коли мама казала, що за тряпку ти наділа. Так оце тряпка. А це, я думаю, непогано. Воно ще є в такому. Ну, це якийсь такий, знаєш, колір, наче воно вигоріло, чи вицвіло, чи вистиралось. Коротше, мені не дуже. А якраз біленьке, очень даже. Коротше, берем.
Угу.
Мені треба дитині купити подарок, відправити в Україну.
Угу. Якої дитині?
<laughs> Хресниці.
Я вже думав, в тебе якісь там діти з'явились.
Да, про яких ти не знаєш. Надо якусь відкриточку буде взяти. Но я, честно говоря, не готовилась. Ой, слушай, індюшка. А коли, кстати, у них е, цей день?
А я не знаю, це якийсь Happy Turkey Day.
Ну, типа, а хіба не День благодарения? Чи він вис...
День подяки.
День подяки? Він усе ж скоро должен бути.
Угу.
А, я обожаю вот эти всі магазини. У мене дома просто, наверное, все, що це є, У мене в Україні воно все є. І що в Україні? Я вже половину прислала з України. І те, що різать бісквіт, і навіть для мороженого. Коротше, це все я з України собі ж прислала в Канаду.
Ось тут починається Люсине царство. Це відділ, повз який вона не може пройти.
Царство. Не можу, тому що мені все треба.
Тут, тут напевно, десь магніти заховані якісь, які її притягують.
Мені треба косметика. Мені, кстати, надо Maybelline этот, э, я не помню, як називається, корректор такий для очей.
Тут він є?
Є, є, конечно, він є везде. Есть. От, до речі, чесно, я щось не знаю. Мені треба, щоб або це ти прочитав. Від це такі саме, але великі, чи це Prime? Ні, скоріше все, це різне, да? Коротше, треба отакі. О, бачиш, а це зелене, а, до речі, у нас вдома я не бачила. Це зелений проти покраснення, а світлий, типу, висвітляє ці зони. А тут, бачиш, є ще зелений. Коротше, мені вічно все тут щось треба. А тут, звісно, слабенько готовляться вони до Хеллоуіна. Ну, тут є костюми. Да, це по-своєму прикольно. Но не так епічненько, як в Home Depot. Но вони вже до Нового года готовляться, Ваня, ти бачиш?
Угу.
У них вже повністю Новий год. І ще ёлочки, я думаю, тут будуть. Ну, оце, кстати, отдел красивий. Цей отдел, це хоча б якось можна декорації додому.
Угу. Да, це вже не на подвір'я, а саме в дім.
Да. О, ні, все одно. Коротше, мені треба така штука, але вона слишком велика. Е, поставити де при вході, типа ключі кидати, ще всяку мелочовку. Вона чересчур велика. Я боюсь, що ми ще щось тут виберемо. Мені вообще так. Я вже купила собі полотенечко, чашку красиву хеллоуінську. Зараз ще щось ми таке гарненьке виберемо. Тоже поставити декор якийсь. Но ми не вішаємо. Кстати, хоча ми можемо купити крючок на двері і повісити. Тому що раніше я думала, що це треба гвоздь в двері вбивати, а вони, оказується, вішають крючок, і ми тут такий знайдемо.
Ми такі вішали, коли
Коротше, вони спеціально як оце ось.
гірлянди вішали, да? Схоже на той.
Ні, вони на двері вішають, як у нас висять е, крючки, щоб полотенце вішати, що вони за двері цепляються, поняв?
Mm.
Точно такий самий, тільки один крючок, Цепляється за входну дверь.
А, угу.
Це так у Марії з Давідом.
Окей.
Я побачила, вона розказала, і реально можна тоді вішати. Ой, диви, який класний. О, це взагалі суперецький.
М.
В моєму стилі. Кстати, у мене є красивий е, декор. Я в Україні купила корону і сережки, і, по-моєму, ще щось. Надо в цьому году куда-то його вигуляти. Надеюсь, що ми сделаем, Елла, може, нам сделає мейкап красивий. І десь ми вигуляємося. Що б ти купив?
Я навіть не знаю. Тут все дуже красиво.
Дуже. Ты сейчас начнешь плакать, Люда. Зачем тратить деньги? Это все так дорого. Давай как-то в следующий раз. Давай когда разбогатеем. Тебе куча оправданий, щоб нічого не куплять. Так, нам треба сливки для кави, і сливки ми інколи робимо молочний коктейль. Тому візьмемо вісімнадцять чи десять?
вісімнадцять.
вісімнадцять. Молочко ми вже взяли. Тепер ми... А, фрукти. Заморожені фрукти. Як правило, ми беремо просто клубничку. Да і все. Бувають всякі мікси ми беремо. Це ми робимо, типа, як мороженое. Ну, типа просто фрукти со сливками збиваємо, трошки, може, сахара додаємо.
Угу.
І таке вкусне, типа, як мороженое, смузі. Можна жидке, можна густе. І я хотіла ще взяти вареники. Вони тут чи вони в іншому відділі? Я заболіла. <laughs> Я заболіла, і мені треба якісь салфеточки отак витягувати. Які звичайні.
Ну, все якісь звичайні.
Давай. Які звичайні, тому що вже нос натерла собі.
Угу.
Так, ну все, супер. Туалетна бумага і, можливо, паперові рушники. А ще в мене вічно, ми будемо купляти ці одноразові тарілки, ти не думаєш?
У нас.
У нас вічно немає їх.
У нас тут щось.
Які самі прості надо. Самі прості. Чи в Доларамі вони є?
Да, можливо, колись.
Да, ми, мабуть, купимо в Доларамі чи ще десь. Окей.
А ось і робот-прибиральник. Ось така нанотехнологія.
Що, ми вирішили бургер зробити? І отаке під бургер. Ти любиш маленькі всі бутилочки, так? Ну, взагалі, я не знаю, в них тут так прийнято, що куча маленьких бутилочок, баночок. Ну, це не так, як ми в Україні, як правило, купляли отакі торпеди. Ну, це в них просто огромні відділи маленьких всяких баночок, бутилочок.
Завжди беремо пару бутлей. Якщо немає бутлей, ми беремо в маленьких бутилочках. А це не дистилірована, а от є дистилірована, а є звичайна.
А, да, це.
Ось, ось, по-моєму, звичайна.
А, все, да.
Дуже зручно, в этих маленьких бутилочках ми беремо. Ну, це стільки пластика потребляється, що це вообще. Наверно, шукає нашу любиму мінералку.
І таку, да, возьмем?
Угу, так і знала. Кожен раз купуємо цю мінералочку. Так, я хотіла ще якусь рибку взяти. Взяти якусь рибку. Да, Вань?
З часом.
Як правило, ми беремо яку рибу?
Ну, різно. Але, можливо, давай фрешко купимо рибу.
Фрешка. Та може червону, зараз я ще подивлюсь, де вона взагалі знаходиться.
Десь там.
Щас. Котлети ти взяв для бургера.
Булочки.
Булочки зараз візьмемо. Яйця ти взяв. А от це нам ще треба, да? Це оце ми беремо, Вань?
Ось такі. Що, бікон?
Да. Чи не цей?
Ну, ні.
Інший? Не знаю, це Ваня розбирається, які ми беремо бікони. Тому що тут їх стільки видів, я реально у них не можу розібратися. Вони мені всі плюс-мінус на одне лицо. Ці бікони. Є навіть якісь вегетаріанські чи що.
Ось такий можна. Товсто нарізаний бікон.
Товсто нарізаний?
Да.
Ну, ти розбираєшся, я вообще далека от этого. Так, де риба? Що, невже ми її пропустили?
Ну, я не знаю тут, де саме риба.
Зато хоч в солодке не будемо заходити. А, ось що якась.
А, так, точно.
Супер. Так, це що у нас? Тілапія.
Ти таку вже брала, тобі сподобалось?
Червона дуже сподобалась, да. Вона з якимсь маслом, може тут чеснок і якісь приправи. Тут вибори з трьох штук. Наверно, оцю і візьмемо.
Все, Люся, йдемо на касу. Нарешті скупились. Не пройшло і году. Потратили всі гроші з кошельком.
Ми ще не заплатили.
А.
<laughs> Може, ми ще щось на касі викинемо.
<laughs> Да, точно.
О, я хочу тортика.
Зато тортик не хоче тебе.
Тортик не хоче мене. А диви, який чизкейк класний.
Uh-uh. Mm.
Ох, это моя боль. Пошли. Что ж ты остановился? Ты, значит, тоже хочешь?
Ні.
<laughs> Каже, торт.
Лимон береш?
Кого? Лимон есть у нас. Лимон у нас є. Я щось би ще таке взяла. Ну ні, у нас бургери. Нічого не буду брати. Хоча так хочеться, всякої ерунди. Такі відра, щоб цукерки туди кидали. Або є, що возле дома оставляють типа корзинку з конфетками. І туди кидають конфетки, а діти приходять, беруть. Там часто пишуть там дві конфетки на чоловіка чи п'ять. Це прикольні набори. Просто всяких приколяк. Щось таке хочеться. Зачем воно надо, неизвестно. Боже, це треба бігти. Вообще нельзя на таке обращать внимание.
Все. На триста двадцять.
Ти щаслив?
Я счастлив, <laughs> давай гроші.
Так, у нас дуже велика розпаковка буде в следующем відео. А в цьому відео ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. See you guys!
See you.